На цій сцені Кароліна заспіває пісню «Я обязательно вернусь». Нехай ця пісня буде символічною не для найстарших дітей, які, можливо, вже останній рік відпочивають у нашому таборі, бо з наступного року уже не зможуть приїхати відпочивати, але в гості приїдуть обов'язково, і ми їх радо зустрінемо. Зустрічаємо її оплесками.
Я обязательно вернусь, вернусь зеленою листвой, дождем тебя слегка коснусь, а может, радугой цветной. Быть может, я вернусь зимой, лучистым снегом на окне. На Рождество приду домой, смешным узором на стекле. Я обогрею дом любовью, возьму за плечи, прикоснусь, вернусь весеннею красою. Я обязательно вернусь. Я обогрею дом любовью, возьму за плечи, прикоснусь, вернусь весеннею красою. Я вернусь. Быть может, осенью вернусь, листвою желтою кружась. Я от любви преображусь, в любви своей тебе божась. Я обязательно вернусь, июльским солнцем летний зной. Сквозь чувства в сердце соберусь, останусь навсегда с тобой. Я обогрею дом любовью, возьму за плечи, прикоснусь, вернусь весеннею красою. Я обязательно вернусь. Я обогрею дом любовью, возьму за плечи, прикоснусь, вернусь весеннею красою. Я вернусь. Я обогрею дом Любовью возьму за плечи, прикоснусь, вернусь весеннею красою. Я вернусь, я обогрею дом любовью, возьму за плечи, прикоснусь, вернусь весеннею красою. Я обязательно вернусь, я обогрею дом любовью, возьму за плечи, прикоснусь, вернусь весеннею красою. Я вернусь, я вернусь, я вернусь.
Попереду на нас разом із вами чекає оздоровча третя зміна. Вона дійсно для вас буде оздоровчою, теплою, веселою, насиченою різноманітними творчими конкурсами і прекрасним позитивом. А сподіваюсь, позитив, ви вже зрозуміли, що він буде від нашої першої концертної святкової програми. І зараз на цю сцену я запрошую вашими бурхливими оплесками всіх артистів, які вперше сьогодні подарували вам гарний настрій. Оплесками вітаємо і запрошуємо на сцену всіх, усіх, хто для вас співав, танцював, заряджав позитивом, дарив вам гарні прекрасні емоції. Зустрічаємо їх оплесками. Це ваші діти, діти, які відпочивають у ваших загонах. І ви вже зрозуміли, що вони для вас обов'язково стануть друзями і будуть дарувати вам свою творчість. Будь ласка, піднімаємося на сцену, шановні наші артисти. Ми вас вітаємо, на вас дивиться вся глядацька зала. Ті, хто на протязі нашого концерту вам аплодував і зараз ще раз досить сильно поаплодує.
Космос радо вас вітає всіх, табір без щирих мрій. Космос вірну дружбу нам дає, Це все краще, що в нас є. Космос любий, щодня і щохвилини лиш для нього. Це пісенька хай лине, дружнє коло. З'єднались наші руки, віру, дружбу. І будь на позитиві. Кожен день і кожен час. Посмішка засяє у твоїх очах. Посмішка з бажанням добре в небі птах. Отже, не вагайся, щиро посміхайся, хай буде так. Космос любий, щодня і щохвилини лиш для нього. Це пісенька хай лине, дружнє коло. З'єднались наші руки, віру, дружбу. І будь на позитиві, космос любий, щодня і щохвилини лиш для нього. Це пісенька хай лине, дружнє коло. З'єднались наші руки, віру, дружбу. І будь на позитиві. Кожен день і кожен час.
Будьте на позитиві всю оздоровчу зміну нашої третьої зміни. Полюбіть наш табір так, як любимо ми його. І тоді оздоровлення дійсно буде чудовим, насиченим і прекрасним. Бажаємо вам гарно відпочити, чудового настрою, а сьогодні святкової дискотеки. На цьому дякуємо за увагу. До нових зустрічей. До побачення!